Від Матея Святого Євангелія читання. Сказав Господь: коли вас будуть переслідувати в тому місті, тікайте в інше. Істинно кажу вам, не встигнете обійти міст ізраїльських, як прийде Син людський. Учень не є понад учителя, ні слуга понад пана свого. Досить для учня, коли стане як його вчитель, а слуга як його пан. Коли господаря називали Велзевулом, то тільки більше його домашніх. Тож ви їх не лякайтеся. Нема нічого схованого, що не виявиться, нічого тайного, що не стане знаним. Що вам кажу в темноті, кажіть при світлі, а що чуєте на вухо, звіщайте з покрівель. Не бійтеся тих, що вбивають тіло, душі ж убити не можуть. Бійтеся радше того, хто може погубити душу і тіло в пеклі. Хіба не за шага продається пара горобців? Проте ні один з них не впаде на землю без волі Отця вашого. У вас усе волосся на голові пораховано. Не бійтесь, отже, бо ви вартісніші за багатьох горобців.